Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Освітніми закладами Бердичева відсвяткували особливий день сучасного українського календаря – 14 жовтня, де оспівувати славу пращурів козаків та безприкладну мужність їхніх нащадків, нинішніх українських вояків, як не у садкові з іменем Калинонька. В усі віки, у часи Запорізької Січі, Другої світової та нинішньої війни з сепаратистами і росіянами, українці билися за право бути вільними на своїй землі, за те, аби цвіла на їхніх подвір'ях калина, аби посміхалася і була щасливою ось така маленька спільнота. Український народ вміє бути справедливим. Останнім часом він нерідко дякував Путіну за те, що той зумів у мільйонах людей пробудити приспане багаторічним миром розуміння єдності їхньої нації та відчуття плеча. Коли західняк разом із киянином, коли кадровий військовий поруч із програмістом чи вчителем, коли народ за своє військо і всі разом за Україну. І знову-таки, у значній мірі, дякуючи російському режимові, віднедавна українці мають свій День захисника. День по-маминому ласкаво і ніжно оповитий покровою Пресвятої Богородиці. І захисники в Україні реальні, не міфічні. І діти любов до своєї країни не лише з книжок черпають, а й з розповідей героїв татусів. І тому до свята цього готуються по-особливому.
Нині, нині дуже вралко, пробудився наш Іванко. Мама каже, спи ще, синку, хлопчик відчинив квартирку, справно сам зробив зарядку, вісім вправ та по порядку. А чому? Бо тому що вчора тато розповів, що скоро свято, свято армії міцної, а здоровий справжній воїн захисник для батьківщини виростає із хлопчини.
Максима Різниченка, військова частина, польова пошта В-3231, на свято це, судячи зі всього, делегувала не просто так. Родом із Миколаївщини, за спеціальністю він вчитель, вчитель фізики. Поки зі зброєю у руках оберігає Україну, вдома на нього чекають дружина і двоє дітей.
Чомусь наш сусід, агресор, вирішив, що він може зайти до нас в хату і взяти все, що він захоче. Але це не так. Ніхто навіть не думав, що прості українські люди, яких більшість зараз у Збройних силах України, не військових, скажімо так, зможуть зупинити цю навалу. Чомусь вони вирішили, що вони можуть керувати нашою волею, щастям, теплом і так далі.
Кожен із вас, можливо, колись захоче стати військовим. Що для цього потрібно вам, дітки дорогі? По-перше, ви повинні займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, їсти зранку, в обід і ввечері. І ви будете сильними, сміливими і зможете захищати територію нашої держави, рідної неньки України.
Максим Іванович, хочемо подякувати особисто вам і в обличчі вашому усім воїнам, усім захисникам, які сьогодні стоять на варті миру нашої держави, нашої славетної України. Прийміть від нас ці оплески вдячності. Спасибі вам за наш мир, за те, що ми можемо спокійно прокидатися і вранці йти дітки в дитячий садочок, в школу, а ми на роботу.
І я хочу подякувати вам від лиця всіх військовослужбовців. Ніяка допомога не є такою сильною, як допомога з тилу, тобто ваша підтримка близьких, друзів і так далі. Це сама сильна допомога.
Маленькі козарлюги з Калиноньки – товариство строкате і різнобічне. У ньому можуть і кулаки випробувати, а можуть голос у пісні. Їм по силам дати відсіч ворогові, і з таким самим завзяттям тут можуть кинутися у танок, ну чисто як їхні діди-прадіди. Та тільки дуже вже важко нині українській землі, і як колись їхні пращурі, у дитсадкові просять вступитися за справедливість Господа та Божу Матір.
Небесний Отче, молюся я і плачу, не дай і краплі крові протекти. Оберігай сміливу стежку ту юначу, на смерть не дай нікого приректи. Молю Всевишній, нас не покидай, не залишай на мить мою країну, рукою свею нас оберігай. Оберігай, Ісусе, неньку Україну.
Бердичівська дітвора вірить, що творець усього живого на землі заступиться за них, адже вони мріють про добре, про те, аби юне деревце змогло вирости у потужне дерево, аби маленьке пташеня стало красивим і стрімким птахом. Вони вірять у диво, вірять у те, що воно неодмінно прийде, адже чисті мрії хороших людей у цьому світі зрештою збуваються. Треба лише вірити і надіятися.
Хай живе, хай живе надія, хай Хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.